Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні, 18 жовтня 2023 року, у Китаї продовжувався форум «Один пояс, один шлях». Лідер Китаю Сі Цзіньпін на цьому саміті представив своє бачення оновленого світового порядку і назвав почесного гостя форуму президента Росії Путіна своїм старим другом. Це знову ж таки щодо тих людей, які реально станом на зараз продовжують і вірити в те, що Китай не становить жодної загрози для світового порядку і, відповідно, з ним можна якось налагоджувати відносини. Забудьте, знову ж таки, про ці всі ілюзії, і їх розбиває якраз ось ця цитата Сі Цзіньпіня. Про це загалом повідомляє видання CNN. Також Сі Цзіньпін у своєму виступі не згадав про війну в Україні чи напад Хамас на Ізраїль, проте натякнув на те, що у глобальному лідерстві відбуваються зміни. При цьому він зауважив, що з точки зору Китаю ці процеси є позитивними. Лідер КНР знову говорив про засудження односторонніх санкцій, економічного примусу, розриву та порушення ланцюжків постачання, а також відкинув ідеологічну конфронтацію, геополітичне суперництво та блокову політику. Ну, з приводу односторонніх санкцій варто зазначити, що ця риторика Китаю, вона фактично не є зміною з початку широкомасштабного вторгнення Росії проти України. Китай завжди говорив про те, що односторонніх санкцій не повинно бути, а якщо і вони повинні вводитись, то виключно Організація Об'єднаних Націй на Радбезі. Але ми ж прекрасно розуміємо, що як Китай, так і Росія, вони мають там право вето, і ці санкції вони попросту не можуть бути прийняті відповідною організацією. Після закінчення урочистої церемонії Сі Цзіньпін проводив вже двосторонні переговори з Путіним і знов там його назвав старим другом, привітав поглиблення політичної довіри між країнами та їхню тісну та ефективну стратегічну координацію. Видання Bloomberg також уточнило, що Сі Цзіньпін на зустрічі з Путіним заявив, що Китай підтримує зусилля Москви щодо захисту свого національного суверенітету та інтересів розвитку. Це, знову ж таки, до того, на чій стороні знаходиться Китай в контексті війни Росії проти України. Також китайський лідер зазначив, що поглиблення зв'язків між Китаєм і Росією є не тимчасовим, а довгостроковим рішенням. Путін прагне співпрацювати з Москвою для забезпечення зернової та енергетичної безпеки, а також хоче якомога швидше побачити значний прогрес у газопроводі між обома країнами, який проходитиме через Монголію. Це загалом, якщо коротко розповісти, що там відбувалося між Сі Цзіньпінем і Путіним під час зустрічі, але тут варто зазначити ще одну досить важливу інформацію, не в контексті того, що там Путін говорив на цьому брифінгу, прес-конференції про атакамси, що вони можуть їх збивати, про те, що тут хтось готовий до переговорів, він мав на увазі Україну, того, що ми розуміємо, що це пропаганда, вона не має, знову ж таки, спільного з якоюсь реальною картинкою, а я хочу поговорити якраз про більш реалістичні речі. А є така реалістична річ, що Росія постачатиме зерно Китаю. Відбулось підписання контракту на 25,7 мільярда доларів. Росія та Китай підписали найбільший контракт на постачання зернових з Росії до КНР. Сума контракту становить, я вже назвав цю суму. Російські ЗМІ дізнались про це від Карена Овсепяна, гендиректора російської фірми «Забайкальський зерновий термінал», ініціатора угоди з Китаєм, яка отримала назву «Новий сухопутний зерновий коридор». Овсепян – учасник ділового форуму, який передує третьому міжнародному форуму «Один пояс, один шлях». Сьогодні ми підписали один з найбільших в історії Росії та Китаю контрактів на майже 2,5 трильйона рублів на 70 мільйонів тонн протягом 12 років має відбуватись постачання зернових, зернобобових, олійних вантажів, сказав Овсепян. Також він додав, що експорт українського зерна, який раніше відпав, Росія замінить завдяки Сибіру і Далекого Сходу. За його словами, завдяки компанії «Забайкальський зерновий термінал» нова ініціатива дозволить збільшити експорт російського зерна до КНР до 8 мільйонів тонн, які надалі планують наростити удвічі. Ось це така реальність в контексті тої угоди, яку уклав між собою Китай та Росія. Якщо будуть ще якісь, знову ж таки, новини в контексті додаткових угод, які укладались між Росією та Китаєм, то ми також про це будемо говорити. Ми не знаємо станом на зараз, чи розмовляв Сі Цзіньпін та Путін з приводу постачання озброєння Ми не можемо, знову ж таки, це стверджувати, але якщо така інформація буде підтверджена у засобах масової інформації, ми про це знову ж таки проговоримо. Варто підсумувати наступне, що відбувається поглиблена співпраця між Росією та Китаєм, що знову ж таки не може насторожувати як країни Західного світу, так і українську сторону. Я знову ж таки хочу нагадати і зазначити, що Китай, він є, був і буде на боці Росії. Вони, в принципі, будуть підтримувати все те, що Росія здійснює на території України. Я знову ж таки хочу нагадати, що станом на зараз Китай А. не засудив агресію Росії проти України, Б. відмовляється приєднатись до санкцій Західного світу щодо Росії, хоча говорить про лише, точніше говорить, що односторонні санкції – це погано, а потрібно, якщо є така необхідність, вводити їх з боку Організації Об'єднаних Націй. І я сказав, чому це шлях тупиковий, який пропонує Китай. Тому, знову ж таки, потрібно зрозуміти, на чиїй стороні знаходиться китайська держава. Китайська держава зараз знаходиться на такому низькому старті. В контексті спостереження за подіями в Україні і за подіями в Ізраїлі. Від цих двох подій буде фактично залежати, як швидко по часу Китай може розпочати агресивні дії проти Тайваню. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!